В Херсоні проходить другий тур виборів міського голови. Вперше виборчий процес супроводжується карантином вихідного дня. Та чи лякають нові обмеження херсонців і чи готові вони до голосування, дізнавалися у пересічних громадян.
Старый негодный, надо нового выбирать. Вот будем голосовать, буду выбирать.
Йду зараз. Ми громадянини України, тому потрібно голосувати, адже ми ж справжні громадяни.
Взагалі ні. Я змінила прізвище, мене немає в списку.
Принимать участие обязательно будем, только чуть-чуть попозже.
Приймала в першому турі. Сьогодні нема з кого вибирати.
Я ж одягну маску, все одягну і піду.
Мы вышли сейчас на прогулку, обязательно проголосуем. Это наше будущее, будущее нашего города.
Карантин карантином, а что ж, туда пускают. Одень маску, там же указано даже в запрошении. Иди голосуй.
Закрыты там магазины, а выборные участки открыты. Людям где-то надо ходить, поэтому будут ходить на выборы.
Старые люди побоятся выходить из дома. Все зависит просто от социальной ответственности человека.
Деякі все-таки категорії населення боїться коронавірусу і залишаються вдома. Можливо, десь якийсь процент буде, але не суттєвий.
Звісно, вплине. Вулиці пусті. Люди не вийдуть з дому.
Я не думаю, что вот это люди испугаются и никуда не пойдут. Видите, гуляют люди, не боятся никакого карантина. А почему бы не сходить, не проголосовать, правильно? Это же гражданский долг.
Просто люди разуверились во всем. И все, это единственная причина.
Як бачимо, більшість херсонців не вважають нові обмеження перепоною для голосування. Проте у виборчій дільниці номер 650-739, що в Херсонській гімназії номер 16, підтверджують, явка людей рекордно низька.
Действительно, на втором туре очень маленькая явка, большая вероятность в связи с введением карантина выходного дня. Также вообще принято, на втором туре всегда явка очень маленькая.
Пана Кирила здивувало і те, що хворі на COVID-19 не попіклувалися про голосування вдома.
Избиратели с симптомом ковида нам никаких заявок не оставляли, то есть у нас таких не было. Мы никуда не выезжали.
І хоча цього разу обходиться без черг, але до правил Міністерства охорони здоров'я України ставляться відповідально, тому зустрічають людей із дотриманням всіх карантинних вимог.
На нашем участке при входе у нас стоит наш член ДВК, который каждому избирателю меряет при входе температуру. Если показатель термометра показывает выше 37, у нас есть специально выделена для этого кабинка. То есть она помечена у нас красным крестом и также урна специально для этих избирателей. У них должно быть при себе обязательно защитная маска, перчатки и своя индивидуальная ручка. Если у избирателя нету маски, мы ему выдаем. И также у нас есть отдельные ручки дезинфицированные, которые мы по Необходимости им предоставляем.
Самі ж представники виборчих комісій у масках, перчатках, а документи перевіряють з рук виборців. Таким чином вони демонструють гарний приклад. Карантин, спричинений COVID-19 – це не іграшки, каже секретар дільничної виборчої комісії. Якщо ви раптово забули ручку, вам її видадуть, і після кожного виборця їх активно продезінфікують.
Зараз новітні карантинні норми, тому що у нас епідемія. Так якщо виборець забув взяти ручку, то він може її отримати ось в цьому, значить, стаканчику. Після кожного виборця, так, я обов'язково, значить, обробляю ці ручки спеціальним та антивірусним, ну, спеціальним растворчиком. Так. І потім ставлю на місце. Да, ну так слідкуємо, да, щоб люди себе значить, не заразили і нас, щоб ми всі були здорові. Ми підтримуємо життя без епідемії.
Спеціально для тих громадян, які забули, що на території України діє карантин і обов'язково необхідно дотримуватися правил МОЗ України, на виборчій дільниці наявні інформативні листівки.